Усім українцям та українкам вітання від мене, учня шостого класу Згурівського ліцею Важкого Данила. Ще з самого дитинства мою увагу привертали різноманітні камінці своєю неповторною красою та таємничістю. Тому я любив збирати гальку різної форми на узбережжі моря, міг довго розглядувати мамині прикраси з натурального каменю, порівнював кристалики солі між собою, старався розгледіти залишки організмів у крейди, та ніяк не міг зрозуміти, чому олівці бувають різної твердості. А сьогодні я вже справжній колекціонер унікальних мінералів та гірських порід і буду вас знайомити з моєю колекцією. Моя колекція – це сорок мінералів та гірських порід. Найпершим був трас або чорноморит. А ще годинами можна розповідати про історію каменів за легендами. Дуже давно, сто шістдесят мільйонів років тому, зароджувався символ Східного Криму – вулкан Карадаг, що породжував потужні шари цеолітових порід – трасів. Яшма – камінь гармонії та здоров'я, підтримує життєвий тонус. Наступний камінь – моріон, камінь жалоби, магічний кристал чаклунів. А чи знали ви, що тигрове око захищає від невдач? Агат – камінь красномовства, камінь загадок та фантазій. Биче око або око саламандри – камінь піднебесного настрою. Бурштин або сонячний камінь. Наступна окраса моєї колекції – лазурит або небесний камінь. Символ гармонії та родючості – це унакіт. Джеспіліт – це символ сімейного щастя.
Символ природи, зростання та нових починань. Звичайно, це моховий агат. Оберіг будинку – це соколине око. Лід – це символ мужності. Аметист шеврон – символ щедрості та чистоти. Змієвик – поглинач негативної енергії. Авантюрин – це камінь вдачі. Гірський кришталь – це камінь ясновидців. Раухтопаз або димчатий кварц – покровитель мандрівників та мрійників. Гранат в кварці – символ пристрасті та кохання. Щоб розгледіти кожну деталь моїх мінералів та гірських порід, я використовую міні-мікроскоп. Цей міні-мікроскоп має три режими. Перший – без підсвітки, другий – з підсвіткою, третій – з ультрафіолетом. За допомогою цього міні-мікроскопу можна розгледіти колір, прозорість та структуру каменя. Моховий агат – це різновид халцедону. Він має властивості кварца. Його кристальна структура має тригональну форму, а під час полірування з'являється восковий блиск. Агат зазвичай напівпрозорий, але в мене не прозорий. Через велику кількість додаткових краплень утворюється візерунок, схожий на рослини, дерева або мох. Від цього й назва моховий агат. Уругвайський аметист. Це представник кварцової породи. У живій природі це ромбовидне утворення з фіолетовим кольором на гірській сірій підкладці. Цей мінерал містить домішки, які при нагріванні стають безбарвними, а по мірі охолодження вертають свій колір. Блакитний кварц – це найпопулярніший самоцвіт у всьому світі. У природі безбарвний, але може бути білим, сірим, чорним, рожевим і навіть блакитним через тріщини та кристалічні дефекти. Також блакитний кварц називають сапфіровим. Блакитний кварц – це шестигранний кристал з загостреною вершиною та скляним блиском. Щоб зробити мою колекцію сучасною та цікавою, я заховав інформацію у ку ар-кодах. А тепер погляньте, як все просто.
Гранат. Про гранат було відомо ще скіфам і древнім римлянам. Всі, хто сканує ці Q R-коди, можуть прочитати цікаву інформацію про кожен камінь. Мінерали та гірські породи для моєї колекції я купую в сувенірних крамничках, в інших колекціонерів, мені дарують рідні та друзі. А де їх видобувають? Яшму видобувають у США, Центральній Європі та Індії. Моріон видобувають у США, Україні, Швейцарії, Казахстані та Австралії. Агат видобувають в Бразилії, Уругваї, Аргентині, Україні та Індії. Бурштин видобувають в Україні, Польщі, Італії та М'янмі. Лазурит видобувають в Афганістані, Китаї, Індії та Чилі. Унакіт видобувають в Бразилії, Південній Африці та Китаї. Джеспіліт видобувають в Канаді, Америці та Центральній Європі. Багаті на такі мінеральні скарби і надра України. Польовий шпат видобувають на Харківщині. Джеспіліт видобувають у Кривому Розі. Бурштин видобувають на заході України, Криму, на Закарпатті та на Волині. Содаліт видобувають на Східному Приазов'ї. Моріон видобувають на території Українського щита. Кремінь видобувають на всій території України. Рожевий та блакитний кварц видобувають на території Житомирщини та Донецької височини. Астрологи стверджують, що кожен знак зодіака має свій камінь-талісман. Він може стати енергетичним щитом та союзником. У моїй колекції ви зможете знайти саме ваш камінь-талісман. Овнам підходить аметист та сапфір. Тельцям пасує гранат і смарагд. До лиця близнюкам агат і перли. Ракам для здоров'я потрібен аметист та онікс. Для удачі левам необхідний бурштин та рубін.
Дівам личить сапфір та топаз. Для краси терезам варто мати діамант та опал. Скорпіонам для довголіття потрібен сапфір та смарагд. Принесе щастя стрільцям топаз і гранат. Козерогу годиться гранат та рубін. Водолію підходить аметист і кварц. Сапфір і перли порадують риб. Для чого я збираю колекцію мінералів та гірських порід? Так, це моє хобі, азарт та інтерес. А ще це можу і заробити дванадцять балів з географії, коли ми вивчаємо цю тему. І на завершення своєї доповіді хочу побажати вам бути загадковими з агатом, розсудливими з блакитним кварцом, харизматичними з гранатом, бути мрійливими з раухтопазом та бути готовим до пригод з авантюрином.